25 лютого день народження української геніальної поетеси Лесі Українки. Дорогі діти, сьогодні ми проведемо з вами літературну годину «Провісниця світанків голубих».
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. І тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши дану гордість, плачу я, щоб насміятись.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела й луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім вона несла ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.